Все-таки був би сенс створити власний комунікатор загальнонаціональний. До речі, українські айтішники підступалися кілька.
Тема інша, але вона <clears throat> частково пов'язана з попередньою. Отже, <clears throat> цього тижня Петро Порошенко закликав заборонити використання Telegram і, зокрема, що пов'язує його з попередньою темою, цю заяву, те, що за даними СБУ, вбивство Парубія, зокрема, коригувалося через Telegram. І, зрештою, багато тих всіх дій проти України, вони координуються саме через Telegram. З іншого боку, це є турбота дійсності про безпеку чи удар по Зеленському, який, з іншого боку, має найсильніші канали у Telegram, і це треба визнати.
Ну, тут є кілька факторів. Перше, те, що Зеленський і його пул інформаційний зробили ставку на Telegram більше, ніж на телеканал. Саме там з'явилися мільйонники, перші канали українські, правда, російськомовні, що в масі своїй російськомовні. Це означає, що ну, їм Зеленському понаганяли в Росії, так само, як в Ютубі, наприклад, понаганяли Гордону чи Арестовичу аудиторію мільйонну і поробили їх крупнокаліберними медійними фігурами. Тому таке застереження справедливе, але ну, є ж VPN, і як не крути, той, хто присів на цей інструмент, він буде ним користуватися. Я б ставився до Telegram як до ножа на кухні. Ніж на кухні дозволяє тобі хліба нарізати, там, помідорчика, але ним можна й пирнути людину. Тому ну, Telegram – це лише інструмент. Ну, не можна ж сказати, що заберіть з усіх кухонь ножі. Не можна так сказати. Тому, але вперше про застосування Telegram у якості, скажімо так, системи моніторингу було сказано в певних звітах по масових заворушеннях в Ірані. Це було років, мабуть, 12 чи 15 тому, коли Telegram, по суті, ще мав, мабуть, мільйонів 50 користувачів, не більше. І от вперше в Ірані повсталі маси застосовували для комунікацій Telegram.
І потім іранські спецслужби від Росії отримали все, що їм необхідне. Тобто російські спецслужби іранцям злили все, що стосувалося координації масових заворушень у Ірані, і все, що координувалося через саме Telegram. Цей перший дзвіночок був скандал, і потім був взагалі нахрап на власника Telegram, щоб ну, спецслужби хотіли відібрати зовсім у нього. Він відбився певним чином, але я думаю, що він лишив канал контролю для спецслужб, і цей канал залишається далі. Тобто йому лишили його бізнес. Я думаю, що там, ну, влили певні фінанси ще додатково для розкрутки і перетворили в серйозний інструмент. От чому російська влада чіплялася за Telegram? Бо в них більше нічого, ну в них був ще ВКонтакті, звичайно. Але ВКонтакті якось за кордон не дуже пішов, хоча в Росії він страшно популярний, популярніший від Однокласників, бо першим таким інструментом були Однокласники, ну і живий журнал. Але от зараз, судячи з усього, на Telegram зроблена дуже серйозна ставка, ну і враховуючи те, що російська влада зробила свої висновки, вона вводить загальнодержавний комунікатор МАКС чи МАХ, і оце фактично вже зачатки електронної в'язниці для російського населення. Бо там цей МАХ сканує все, що людина робить. Всі наміри навіть. Тому я не знаю, ну, свого часу все-таки заборона однокласників і ВКонтакті зробила позитивну роль. Це зробив свого часу, і це підчистило, так би мовити, Україну від зайвих мереж. Тому, якщо би була добра воля, то комунікаторів до біса різних. Все-таки був би сенс створити власний комунікатор загальнонаціональний. До речі, українські айтішники підступалися кілька разів до цього. І, ну, була така мережа Політіко,
Друзі, була мережа.
досить непогана, я нею користувався, публікував там статті постійно. Потім, ну, було, по-моєму, Юкі мережа така була спроба створити. Юкі – це така назва в Америці українців.
І скорочено від Ukrainian. Потім ще кілька таких намірів. Я пригадую, після 15-го року там з'явився ще один проект, ну, але якось воно не вигрібало. Тому я не виключаю, що рано чи пізно на основі Дії все-таки буде зроблений якийсь комунікатор. До речі, на цьому тижні виплила скандальна інформація про те, що багато говорилося, я теж згадував про те, що в Дії при написанні всіх кодів і всього використовувалися деякі російські напівфабрикати програмного забезпечення, нібито. І фактично це дозволило російським службам контролювати десь дані 20 мільйонів українців. Так само, як і з Резерв Плюс. Якщо це правда, то міністру Федорову доведеться сісти пожиттєво. Бо ми маємо справді ознаки втручання і сканування інформації з українських мереж, зокрема з державних реєстрів. Ми пригадуємо, були атаки, DOS-атаки на державні реєстри, причому дуже дошкульні, де реєстр нерухомості був атакований, наприклад. Тому ідея національного фаєрволу або якогось загальноєвропейського фаєрволу, вона актуальна, бо ми знаємо, що Росія не зупиняється ні перед чим, вона використовує всі можливі інструменти, вона нащупує, де, в якій країні в IT-галузі повні невігласи сидять, і через них просто проламує багато мереж. Тому є в тому логіка. Той досвід із заборони однокласників і ВКонтакті, він все-таки позитивний. Чи дослухається влада? Не дослухається, тому що вона найбільше юзає саме телеграм-канали. Саме влада їх найбільше користає.
Ну так.
Вона наплодила цих мільйонників каналів. Вона, до речі, вперше анонімні телеграм-канали брали участь у офіційній прес-конференції Зеленського. Це вже дич повна, чесно кажучи. Якщо влада ставить ставку на анонімні інформресурси, ну це фігня повна просто. Це повна фігня, це підміна здорового глузду симулякрами всіма. Ну це в стилі Зеленського. Вони живуть на симулякрах, вони створюють таку паралельну реальність. І головне, що на цю паралельну реальність влади ведеться багато безневинних українців, які дуже часто не тільки гроші на цьому втрачають, а й життя своїх рідних.
Володимир, ще одна тема.